Субсидія на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб. 29 січня набула чинності постанова Кабінету міністрів України, що надає право на додаткову фінансову допомогу родинам із числа ВПО, які змушені орендувати житло через те, що втратили власне внаслідок російської агресії та окупації. Оформити субсидію на оренду житла можуть внутрішньо переміщені особи з окупованих регіонів або територій, на яких ведуться бойові дії, або ВПО, квартири яких знищені та непридатні для проживання, якщо у них на підконтрольній території України немає іншого житла, а вартість оренди житла перевищує 20% сукупного доходу родини. Розраховують розмір субсидії на оренду індивідуально для кожної родини. Водночас ВПО можуть отримувати й інші соціальні допомоги, що визначені законодавством, зокрема субсидію на житлово-комунальні послуги. За умовами постанови, орендар та орендодавець не мають бути між собою родичами. Орендар не отримує від держави допомогу на проживання для внутрішньо переміщених осіб, орендодавець не отримує компенсацію за програмою «Прихисток». Як зазначають у Міністерстві соціальної політики, офіційний договір оренди квартири визначає і права, і обов'язки сторін. Фактично, це захист людини від того, що її безпідставно виселять з помешкання на другий день проживання. Водночас це захист і для орендодавця, щоб була вчасно сплачена орендна плата та комунальні платежі.
Для призначення такої субсидії наймач разом з власником житла мають підійти до Пенсійного фонду України, до будь-якого сервісного центру і надати заяву і підписаний договір оренди. Договір вони можуть вже укласти раніше, а можуть звернутися до пенсійного фонду і зразу написати заяву. Тут же ми укладаємо договір оренди, який потрапляє до реєстру договорів, і потім вже власник житла в податковій подає звіти, сплачує податки, які потім держава їм буде відшкодовувати.
Крім сервісного центру Пенсійного фонду України та Центру надання адміністративних послуг, оформити субсидію на оренду житла внутрішньо переміщені особи можуть також онлайн через портал електронних послуг ПФУ або мобільний додаток. Протягом тижня від початку дії постанови щодо призначення субсидії на оренду житла за консультацією до Пенсійного фонду у Горішніх Плавнях звернулося 3 особи.